Усім величезний привіт! Ми знову у самому центрі міста. Тенденція на околицях знімати крута, але нема стільки закладів там. Принаймні на тій околиці, де ми вже знімали. Alpaca – це різновид ламових тварин. Але зараз позаду мене такий заклад. Він новий, тому що раніше тут була Панама, і, відверто кажучи, вона мені не дуже подобалась. Як тут? Що тут? Смачно, дешево. Зараз дізнаємося. З вас лайк, підписка, а ми погнали. Ми вже всередині. Скажу одне, що так комфортно і просто мені вже давно в закладах не було. Нічого зайвого, але настільки затишно, що не хочеться звідси уходити. Перша позиція – це коктейль безалкогольний ванільне небо. Аромат крем-соду, лимонаду такого. Але він крутий. Тут лимонний сік, яблучний сік, 7-Up, ще якісь інгредієнти. Але тут така класна пікантна нота цього крему, як в крем-соді. Ну, от хто не по алкогольним коктейлям, це лайк. Тепер по їжі. Перша позиція – це гратен. Але незвичайний. Взагалі класичний гратен робиться з м'яса, грибів, і потім іде картопля і сир. Тут тільки картопля і сир, але це не може бути несмачним. От що я хочу сказати. Це непогано. Відчувається така легесенька пікантна нотка чесничку. Сир відчувається, картопля, але це дуже сухо. От якби вони між слоями якогось соусу поклали, або в додаток, от ви взяли, макнули, взагалі було б кайф. Але заради справедливості скажу, що порція 250 грам коштує менше 100 гривень. Задумайтесь, це така порція, якою ви можете наїстися. Ну да, реально все круто, окрім того, що трохи суховато. Але ми переходимо до іншої позиції – соте з морепродуктів. Я, в принципі, люблю таку тему, як соте. От. Але я її звикла їсти в класичному її вигляді. Це овочі, грибочки там. Як буде тут, не знаю. Аромат вже стоїть такий перечний. Нема такої рибної ноти. Зараз побачимо.
Як класно тонесенько нарізаний перчик. Але з перчиком мені також попалась мідія, свіжа, теплесенька, пропитана оцим соусом, в якому воно все тут готується. Свіжа кукурузка. Знаєте, що мені подобається? Що тут перчик, він трошки відварений або там прожарений, він ще залишає свою хрумкість, і це так прикольно. Так, мені ще попався один морський гад, але я не знаю, що це, бо перець забиває смак, оцей тонесенький смак рибки. Може, це рибка, може, це кусочок креветки, я не знаю. От мідію виразно було чітко зрозуміло, що мідія. Є креветка, вона не резинова, вона класно зготовлена. І в цілому, хто не їсть м'ясо, а таких зараз багато, це офігенна позиція за 170 гривень. Така порція з морепродуктами, смачними, свіжими. В центрі міста це взагалі халява. Ходімо далі. Наступна позиція – це стейк зі свинини. Мене вражає подача, бо за ті гроші, які просять тут, це неймовірно. Подивіться, і овочі гриль, і стейк, і соус, і лаваш навіть. Зауважу, що за 100 грам стейку просять лише 80 гривень. Таких цін немає ніде. І це не околиця міста, це саме серце міста. Але, знаєте, говорити можна багато. Візуально можна також насолоджуватися. Але я хочу також і насолоджуватися смаком. Аромат свіжого м'яса приготовлено, ну, я думаю, що в електрогрилі. Будемо реалістами. Що я хочу сказати, це точно не свиний ошийок, тому що м'ясо трошки жорсткувате і, мені здається, його трохи перетримали, бо воно суховате, нема оцієї соковитості. Воно непогане, однозначно прикольніше і смачніше, ніж було в Васабі, ви пам'ятаєте, ми недавно ходили, але я думаю, що наступний шматочок ми спробуємо з соусом. Соус на аромат ніби сацебелі. Оцей шматочок однозначно смачніше. І тому, що він з соусом, і тому, що він соковитий. І мені, знаєте, що тут дуже подобається? Тут не класичний соус. Скрізь льють звичайний покупний кетчуп і все. А тут сацебелі. Так, воно також покупне з банки. Я такі собі додому купляю. Але це щось нове. І мені це подобається. Давайте спробуємо лаваш. Одразу з соусом. Смачний, не резиновий. Нам же бонусом ще овочі гриль дають.
Я всією душою не люблю кабачок грильований, але тут просто one love. Він настільки класний, ніжний. Це найсмачніший кабачок, який я їла в своєму житті. І це без перебільшень. Цибулька дуже ніжна, дуже солодка. Прикольно. Я люблю перець. Я завжди, якщо десь на пікнік ходжу на природу, я завжди прошу, щоб мені побільше зробили перцю. І тут скуштуємо його. Я впевнена, що мені ця порція обійдеться гривень 200-220. Бо якби за 100 грам, але 100 грам стейку вам ніхто не подасть. Берете соте або гратен, берете стейк і насолоджуєтесь. Берете ось цей неймовірний безалкогольний коктейль. Можете ще взяти салати, бо тут великий вибір. Я от досі вагаюся, брати чи не брати на огляд. І десерти. І ви будете ситі, задоволені і з гарним настроєм підете по своїм справам. Друзі мої друзі, на салат я не наважилась, але наважилась на ось такі французькі млинці з апельсиновим джемом, томлені в апельсиновому сиропі і капучинко. Хочу зауважити, які тут круті офіціанти. В мене впав прибор на підлогу. Одразу я нікого ні про що не просила, мені принесли чисті. Оце уважність, оце професіоналізм, оце вподобайка, правда? Це, мабуть, смачно, але це точно не мій фаворит. Я просто люблю цитрусові в натуральному свіжому варіанті. Це прикольно. Сама текстура млинців ніжна, бархатиста і майже тануть у роті. Тут є також праліне, якого сьогодні не було в наявності, я хотіла взяти. Є роли з бананів. Я наважилась на цей експеримент, бо ви завжди пишете, що я їм тільки те, що мені подобається. Ось, це смачно. Якщо об'єктивно, це смачно. Якщо суб'єктивно, мені не подобається. Кава. Але, до речі, скажу, що після смак зараз в мене такий приємний молочно-цитрусовий, такий, знаєте, ніби морозиво з якоюсь такою цедрою я їла.
Кава стандартна, нічого зайвого. Прикольне капучино. Хороше капучино для хорошого десерту. Ось такий смачний огляд виходить в нас. Всі подробиці ви знайдете в описі під відео, також на всі наші соцмережі. Будь ласка, підписуйтесь, кидайте донати, поширюйте україномовний контент і приходьте сюди. Тут реально круто, затишно і тепло. До нових зустрічей!